Буквально на днях я розказувала про те, що розсилають людям досудові попередження за доставку газу. Не встигли ми з вами переварити весь цей кошмар, як з'явилася інформація про те, що українцям розсилають рахунки за електроенергію із предоплатою. Тобто це той самий аванс. Там хочуть з людей здерти аванс, і тут хочуть здерти аванс. Тобто вже не тільки доставка газу, вже хочуть і за електроенергію здирати з людей авансом. Тобто знову аванс. Пам'ятаєте, цей аванс був минулого року. Всі люди були просто в шоці від нього. І тепер його знову повертають. Навіть не чекають вже опалювального сезону, вже повертають його зараз. Якщо не заплатиш, що тоді? Чи можна не платити цей, вибачте, грьобаний аванс? Давайте зараз розберемося, всі ці подробиці обговоримо для того, щоб розуміти взагалі, що нам робити. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, я хочу нагадати вам про збір. Будь ласка, давайте вже закінчимо цей збір, закриємо його. 118-та бригада. Давайте зберемо хлопцям на автомобіль. Залишилось там вже зовсім трошечки. Будь ласка, хто скільки може, 3, 5, 10 гривень. Давайте закінчимо цей збір. Вся інформація під цим відео. Дякую всім, хто допомагає. Останнім часом українцям почали надходити вже не тільки ось ці досудові попередження за доставку газу, вже почали людям і розсилати рахунки за електроенергію із передоплатою. Тобто, окрім вартості електроенергії, яку вже використав клієнт, йому пропонують зробити авансовий платіж на наступний місяць. Тобто аванс заплатити за майбутнє користування електроенергією. Нічого незаконного за електроенергію в такому рахунку немає. Проте оплачувати його повністю клієнти зобов'язані. Що це взагалі за платежі і що це за такі платежі, звідки вони взялися, що з ними робити? Дивіться, тут не все так просто. Тут не все так просто, тут, знаєте, я це назву так, це знову якісь мутки, це знову якісь мутки, якісь ходи і так далі. Енергокомпанії зараз все списують на те, що зараз тяжкі часи, що переживаємо дуже тяжкий період і так далі, і так далі, і в тому числі через велику заборгованість клієнтів за світло. Тобто багато людей не платить, борги просто величезні просто борги, і дехто з українців, користуючись тим, що під час війни заборонено позбавляти населення комунальних послуг, адже ж заборонено зараз відключати газ, відключати світло і так далі. І, ну, взагалі, ось багато хто, скажімо так, через те, що не вимикають, просто люди перестали платити комуналку. Щоправда, багато хто не платить з об'єктивних причин, через те, що реально платити людям немає чим. Багато хто просто не платить, але таких випадків дуже було багато і ще й до війни. Тому тут якби це не новинка. Таким чином, лише компанії «Ясно», яка обслуговує столичний і деякі інші регіони, станом на 1 травня цього року споживачі заборгували майже 2 мільярди гривень. Це борг. І це тільки ось ці регіони. Представте, який борг по всій Україні. При цьому компанії знайшли, ось дивлячись на всю цю ситуацію, компанії вирішили вийти з цим, ну, хоча б заробити щось, скажімо так. Людям почали розсилати рахунки за електроенергію з передоплатою, тобто заплатіть нам аванс. І ось і надсилають листи із зазначенням авансового платежу. Орієнтовану вартість тієї енергії майбутнього, назвемо це так, визначають, виходячи із середньомісячного обсягу споживання там того чи іншого клієнта. Тобто беруть ваше середньомісячне споживання і приблизно роблять вам ось таку приблизну суму. Тобто природна ця середньостельна цифра може не збігтися з реальною. Тобто це ж все ж тільки приблизно можуть вам там нарахувати, скільки ви використаєте, цього ж ніхто не знає. І тоді наступного місяця клієнту зроблять перерахунок із урахуванням реального обсягу споживання. Тобто, наприклад, ви маєте заборгованість за спожиту електроенергію за особовим рахунком, там, наприклад, там в розмірі, я не знаю, там 500, 600, 800 гривень з урахуванням очікуваного споживання на липень. Сплатіть рахунок протягом 3 днів. Тобто ось такі приходять платіжки. Тобто людина, представте, ось хто взагалі не в курсі всього цього. Людина, не маючи взагалі ніяких боргів, так, а вони називаються заборгованістю, отримує платіжку і читає в ній: ви маєте заборгованість за спожиту електроенергію. Людина дивиться все по своїм платіжкам, все заплачено. Як? Яка заборгованість? І так далі. І все це дуже діє, розумієте, це дуже діє на психіку, скажімо так, і люди біжать платити, бо вони не розуміють, що це не заборгованість, це просто здирають гроші з людей авансом. А потім, як там пересчитають той аванс, правильно, неправильно, це вже четверте питання.
Розумієте, людина бачить в платіжці слово взагалі заборгованість за спожиту електроенергію і все розуміє, що десь, може, щось забув, десь не заплатив, десь там ще щось. Ну, ось так. Да? Ну, кожен, мабуть, хто б отримав ось таку платіжку, одразу почав би думати, так, значить, десь в мене якийсь борг, щось я забув, щось я не заплатив. Причому ось коли ось такі листи, там компанія не просить внести предоплату, а звертається до клієнта у наказовому способі «оплатіть». Тобто там не написано, що заплатіть, будь ласка, авансом. Там написано «оплатіть», заборгованість. Все, тільки так. А залишається питання, чи законні взагалі такі вимоги з боку енергокомпаній? В принципі, нічого незаконного в таких проханнях енергетиків, так, саме проханнях, а не вимогах. Щоб ви розуміли, це не вимоги, це прохання. Тобто тут нічого незаконного немає. Компанія має право просити клієнта внести авансовий платіж за електрику. Але при цьому клієнт має право відмовити компанії в передоплаті її послуг і заплатити лише за той обсяг енергії, який він вже витрачав. Тобто споживач повинен платити виключно за спожиту електроенергію. Відповідно, борг виникає виключно за спожиту та неоплачену електроенергію. При цьому споживач електроенергії може внести передоплату за електроенергію, фактично оплату вперед. Про це не буде вважатися боргом. А записувати плати на майбутнє споживання клієнту в борг не лише неетично, це взагалі незаконно. Щоб ви розуміли, дорогенькі, запам'ятайте, це незаконно. Але очевидно, що енергокомпанії йдуть на такий крок для того, щоб люди платили. От і все. Тому, коли будете отримувати ось такі платіжки, ви маєте право не платити. Просто щоб ви знали про це. В мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.